Щодо поліцейських можу сказати, на сьогоднішній день законопроект, в тому числі в розрізі цього питання, вирішує таким чином, що поліцейським усім надати бронь щодо мобілізації.
Усім поліцейським надати бронь.
Відповідно, усім поліцейським, да, без, без визначення якоїсь конкретної кількості, в відсотках від загальної кількості, як пропонувалося попередньо. Тобто, відповідно, я думаю, що в поліцейських буде можливість реагувати своєчасно. І на сьогоднішній день, я думаю, що вони досить достойно реагують на відповідні факти беззаконня, коли вони виникають. В умовах війни це дорого важко.
Цікаво. А,
Поліцейські точно не підуть воювати. Ну, якось так ви самі чули. І тоді питання, а хто піде? Непідготовлені люди. А навіщо нам стільки? От мені просто цікаво, а навіщо нам стільки поліцейських? Для чого? Щоб охороняти від можливих бунтів? Ну, тільки правильно? Ну, чи пишіть, що ви думаєте, навіщо нам стільки поліцейських? Зате ТЦКшники почали вже, знаєте, от по-новому хапати людей. Я просто не, ну, от, бачите, навіщо брати е, підготовлених поліцейських, якщо краще хапати просто людей на вулиці? Подивіться це відео, це вже така, мабуть, нова стратегія. Блокують дорогу бусиками, а потім пакують. Ось така стратегія. Тепер щодо мобілізації. Росіянці постійно мобілізують людей. Ну, я думаю, що це не новина, всі це розуміють. Що в нас? В нас підготовлених ми не беремо, так, поліцейських, на що? І не тільки поліцейських. Ми хапаємо на вулицях, але я, знаєте, ось про що зараз. Коли головком Валерій Залужний говорив про необхідність мобілізувати по п'ятнадцять-двадцять тисяч людей на місяць, президент Володимир Зеленський відповів, що такої необхідності немає. Чотири тисячі правок до закону про мобілізацію у Верховній Раді – це, знаєте, не, це не про поліпшення закону. Ні, не про поліпшення закону. Це про саботаж життєво важливого для виживання України рішення. І, схоже, на Банковій просто панічно бояться втратити і так рейтинги, які вже, ну, вже впали, ці рейтинги.
Е, вирішенням мобілізаційної катастрофи могли б стати якісь, знаєте, мотиваційні кроки. Хороші зарплати для військових. Військові б розуміли, так, що вони йдуть, вони отримують гідну зарплату. Гідне забезпечення, гідна реабілітація. Бо ми дуже бач, бачимо часто, коли вже військові, яких, вибачте, просто списали, так, ну будемо називати своїми іменами, яких просто списали і залишили їм там, вибачте, триста гривень, п'ятсот гривень, ну що це таке? Коли людина вже залишилась, вибачте, інвалідом, вона вже не зможе себе забезпечувати, вона вже не зможе працювати і нікому не потрібна, і ну все. Немає гідної, е, гідного забезпечення, немає гідної реабілітації. Чіткі терміни демобілізації. Це теж дуже важливо. Однак всього цього не робиться. Вони хочуть, щоб українці повертались з-за кордону. Але люди, люди бояться, бояться того, що бояться дій Т Ц К, бояться тупих законів, бояться корупції, яка нікуди не зникла, немає захищеності. Де умови для повернення людей додому? Закони приймають люди, які не були на фронті. Знаєте, це як робити операцію, не маючи досвіду. Ну, якось так. Знаєте, ось далі просто послухайте, просто послухайте, що про це думають військові. І ще в кінці послухайте, що каже генерал Кривонос. Я дуже поважаю генерала Кривоноса, дуже поважаю його думку. А, в мене все на сьогодні. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте про все це, і поширюйте. Люди мають бачити, що відбувається. Дякую всім за увагу.
Як там, да, вісімнадцять, мало хто виживає вісімнадцять місяців. Ну, це навіть взяти вісімнадцять місяців, це мені повезло, я не знаю, там тому повезло, тому повезло. Просто, ну, це, а як зараз кажуть, що тридцять шість місяців, да, то це взагалі, там, там ніхто не доживе до тих тридцяти шести місяців, на нулю, ну, хай попробують, там, да, хто багато, там раз кажуть, там, взяти там когось з Верховної Ради там, на тиждень, та нафіга тиждень, сутки, просто сутки. Хай вони відчують, що там, що таке, щоб потім там приймати якісь рішення, що їм там полагається.
Щось не їдуть туди вони.
Ну, хай приїдуть безпечно в зелену зону, там, де ми отримуємо тридцять тисяч, де там безопасно, ну, де безпечно, хай туди приїдуть. Хай приїдуть, там переночують, та й все. Може, ну, якось нема справедливості. Якби ми робимо таку справу, а особо Підтримки ніякої нема.
Так, а ви особисто <laughs> виступаєте за те, щоб чоловіки повернулися за кордону чи ні? Ну, наприклад,
Ну, хотілося б, щоб вони повернулися, але е, які мотиваційні чинники влада може запропонувати, аби ці люди повернулися? Бо е, за рахунок відсутності за часів незалежності України з дев'яносто першого року нормальної державної політики по формуванню е, національно-патріотичних поглядів, національної е, ідеї е, в державі, ми маємо те, що за ці тридцять з лишнім років виросло вже практично під виросло вже і друге покоління таких чистих споживачів, які завжди кажуть, як казав свій Зеленський, я нікому нічого не винен і безпосередньо не задавайте мені такі питання. Ми те, що зараз маємо, це якраз продукт бездіяльності, а мав, скажімо так, діяльності всіх попередніх керівників України щодо відсутності нормальної політики по формуванню цих ідей.
а що, який може бути, ну, от практичний крок, ну, от з вашої точки зору? Який має, має бути заклик?
Ми, з моєї точки зору, тут якби е, в свій час влада не заморозила виконання указу номер двісті дві тисячі дев'ятнадцятого року, уже е, за той момент, за ці п'ять років можна було в певних моментах зсунути практично з мілини це питання, і це питання наразі стояло значно в меншому обсязі, ніж зараз ми вами кажемо про вісімсот тисяч. Це вісімсот тисяч тільки за кордоном. А яка ж цифра тоді всередині України, які безпосередньо не хочуть і не просто не хочуть, чи намагаються уникнути мобілізації?
Скажіть, будь ласка, а ви от особисто як вважаєте, ну от йде, відбувається процес мобілізації, тобто у війську так у безпосередньо мають бути люди, які мотивовані, ті, які можуть взяти на себе обов'язок так виконувати ось всі ці завдання, чи, ну, тобто скільки часу має зайняти підготовка нового мобілізованого, як ви вважаєте?
Що нового, що старого мобілізованого треба готувати незалежності. І в середньому, в середньому, якщо при швидкісних темпах, то е, достатньо буде п'ятнадцять днів активної підготовки. Не шикувань і е, просто, знаєте, ходінь направо-наліво, а активної десятигодинної до дванадцятигодинної бойової підготовки протягом дня. І це завдання номер один. А взагалі, то на нормальну планову бойову підготовку, аби людина відчула себе достатньо впевненим в своїх майбутніх бойових дій, ну, потрібно десь до трьох місяців, а можна і більше. Ну, у нас більше не, не, не буде таких спроможностей. Але ще раз кажу, це коли щодня людина цілеспрямована буде займатися підготовкою до війни, стріляти, водити бойову техніку, якщо це йому за фахом потрібно, Безпосередньо вміти окопуватися, вміти надавати тактичну медичну допомогу, вміти орієнтуватися, вміти слухати і виконувати накази командирів. Це не так уже і легко правильно організувати бойову підготовку. Але знов-таки ж, ми все вивели, знов-таки, що мобілізація – це питання тільки підготовки е, цивільних до служби в армії. Мобілізація – це питання готовності держави до роботи в умовах е, війни. Ось е, про що йде мова. Бо коли ми піднімаємо питання про мобілізацію, а при цьому величезне і маємо на увазі роботу тільки суто по підготовці людей до війни, то ми чомусь втрачаємо розуміння, що мобілізація ще це мобілізація промисловості, це мобілізація безпосередньо керівного апарату, який достатньо потужно роздутий і в нього достатньо низька ефективність від цього. Це якраз величезний бюрократичний апарат, який їсть державні гроші. Мобілізація – це спроможність правильно переглянути свої погляди на використання наявних ресурсів і знаходження спроможності накопичення нових ресурсів, аби забезпечити наші збройні сили і державу потрібним майном, технікою, озброєнням. Ось що слово мобілізація. Ще раз підкреслюю, що мобілізація – це не суто проблема військових. Ми говоримо про мобілізацію країни.
Сергій Григорович, а різниця є між підготовкою штурмовиків саме?
Ну, звичайно, будь-яка підготовка, підготовка механіків водіїв – це одне, підготовка безпосередньо піхотних або механізованих підрозділів для штурмових дій – це своя специфіка. Підготовка підрозділів П П О – це своя підготовка. Звичайно, так само, як ви вчились в інституті, журналісти вчаться за одним напрямком, історики за іншим, безпосередньо біологи за третім. Так само і в армії. Кожен має свою спеціальність і кожен має нюанси своєї підготовки. Є питання загальні для всіх, ну, наприклад, так само тактична підготовка, пробачте, тактика, військово-медична підготовка, безпосередньо військова топографія, вона загальна для всіх. А от питання вже безпосередньо дій за напрямками своєї відповідальності, своєї професії, то має специфіку.
Скажіть, будь ласка, чи можливо підняти ось той мотивуючий фактор, ну, який був ще на початку повномасштабного вторгнення, от на сьогоднішній день його можливо повернути на той рівень, який був раніше, чи ні вже?
Так, можливо.
А за рахунок чого? Це соціальні гарантії, повернення доплат, які раніше були?
Це комплекс, комплексний захід і, в першу чергу, і фінансова зацікавленість людей, і безпосередньо е, приклад влади, що у нас величезна кількість е, діточок і родичів е, близьких до влади людей е, не йдуть служити. Е, чиновничний апарат також потужно е, не йде служити.
Ну і плюс все ж таки відчуття, під, треба підняти градус відчуття загрози для України. Його взагалі нема, дивлячись те, що у нас іде на вулицях, ми бачимо, що люди не відчувають ані е, загрози війни, ані відчувають загрози російської е, інтервенції, називаємо це так. І саме головне, ви хочете, аби люди е, пішли захищати власну країну, то розкажіть їм правду про війну. Скажіть мені, будь ласка, ви бачили, е, як наша влада проводила певні брифінги чи інформаційні якісь там, знаєте, доведення, е, правду про жорстокість росіян в тій самій Бучі, в тому самому Гостомелі, в тому самому Ізюмі? Бо це, як ви знаєте, так пробігло швидко, ніхто ж не побачив е, десятки вбитих, тисячі вбитих, е, сотні зґвалтованих жінок, дітей. Чого ж не показують? Чомусь е, влада намагається від цього уникнути. Подивіться, яка потужна підтримка в світі і всередині Ізраїлю, коли ізраїльтяни все ж таки показали правду про звірства е, терористів і яким чином це спрацювало на користь. Не треба вигадувати велосипед. Якщо ми е, в певних моментах не робили чомусь цього, то, мабуть, вже прийшов час все ж таки розказати непопулярну, жорстоку правду про війну, і аби люди зрозуміли, якщо вони не будуть захищати власну країну, їх або вб'ють росіяни, або зроблять е, рабами Росії. От і все. Невже не зрозуміло е, для певної кількості людей, що завдання Росії все-таки зруйнувати Україну як самостійну незалежну державу і зруйнувати українців як націю? Тому якщо влада і не буде далі цього робити, то і далі рівень, знаєте, відповідальності і рівень сприйняття загрози з боку Росії не буде підніматися в суспільстві. Тому хочете, аби за вас люди йшли зі зброєю в руках захищати власні домівки, власні родини, то розкажіть правду про цю війну, яка б не болюча і не популярна вона була.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.